У дві тисячі вісімнадцятому році, рівно на цьому самому місці, я вперше до датчика індуктивності припаяв отакі два тонесеньких провода, і мені сказали, що треба один білий вивести до комутатора на сто відсотків, а інший теж до комутатора, і маса я, масу я маю вести окремо. Я не знаю, навіщо я послухався цю дичину, але так як цей проводок був перший, я не знав, чи в мене все вийде. Рідний провід мав бути отакий. Отакий. Але я чогось подумав, що тоненького хватить. І отакий тоненький провід у мене перетерся. Він у мене знаходився між кожухом цепі і двигателем. І він потихеньку протерся, і прийшло такий момент, що я включаю запалення, а немає іскри. Облазив весь мотоцикл, виявився, що цей провод протерся. Але там так усе в маслі, що його заізолірувати було мені просто-напросто не з руки. Тому я його просто-напросто отпаяв, впаяв товстий провод і заізолірував. Тобто, виходить, от масла була заізолірована пайка, і просто ця ізоляція сповзла, і воно соєдинилося з мотором. Далі, що я хотів ще повідомити? Да. Сьогодні я утром вирішив подумати одну таку круту ідею. Е, даний генератор знятий з мого мотоцикла. Це, виходить, перероблений сім плюс один на шість плюс два. Провода тут два, нуль вісімдесят п'ять по лаку. І питань нема. Тобто, все чітко, все огонь. Але в мене родилася одна, ну, полугеніальна, полудурна ідея. І я хотів би сказати, що з цього всього вийшло. Вийшов отакий космічний корабль. На перший погляд кажеться, що тут щось непонятно що і навіщо це все. І якщо воно робило, на що ти сюди поліз? Або, наприклад, там ще у людей є така мисль, якщо у тебе все чітко, на що ти колупаєшся? Пояснюю, досліджую систему сі ді ай, її приховані можливості і ті можливості, які раніше не використовувалися. Або використовувалися, але мною не випробувані. З чого все почалося? Почалося все з того, що даний статор, який лежить в шухлядці, він устанавлюється, він працює, без питань, все чітко, все мені подобається. Але мені прислали отаку от річ серебристу і прислали отаку річ, зроблену в Білорусі.
Це самий стандартний Б К С Мінчак. Він е, проїздив дуже багато, він засмальцьований. І людина запевнила, що він повністю робочий. Давай провіряти і думати, чого мотоцикли Мінськ в народі такі популярні. І дай оголошення, продаю Мінськ, всегда подзвонять, всегда куплять. Тобто Мінськ розходяться як гарячі пирожки, Дніпри так не, не популярні, як именно мінчаки. Я думаю, ну, система оборудования там напрочуд прогресивна на свій час. Але я здивувався, що до сих пор мінчаки їздять і до сих пор мінчаки тюнінгують. Я вирішив купити цей Б К С, поставити на мотоцикл, і виявилося, що да, на нього не можна підключити, я вже казав, багато нагрузки, тобто нагрузки можна на нього підключити шістдесят п'ять ват. От хочеш, як хочеш, шістдесят п'ять ват у тебе буде. Е, да, е, звісно, ні про який подогрів думати ти не можеш. І саме банальне, і саме погане, що не сигнали сигнали. Навіть підклю... подивився по гугловському, ну, ця транскрипція, що де куди. Світ нуль два, світ нуль два і фаза нуль два. Е, придурки, якщо вилка комутатора, нащо робить катушку, аж хто зна де? Да виведіть ви її тут, щоб комутатор можна було все в одну розетку включати. Чого ви клемму К понесли аж туди? Тут і маса, і високовольтна, і датчик, і фазу втулили. Нафіг ви фазу сюди втулили? В общем, данный Б К С совместим із зажиганием C D I. Даже на трьохфазний статор його можна прицепити, але буде дуже галімий світ, тому бажано б, щоб статор був однофазний. І, відповідно, той статор, де маса одна йде фаза на корпус. Отак, отаким, по такому принципу працює Б К С. І коли я його підключив, завів, подивився, що в принципі світ нормальний, не можна там е, щось жалітися. Світ нормальний. Вольт дванадцять з половиною, а от ампер вилітає більше. І тому просадка не така велика по світу, як на обикновенному реле зарядки. Це мені так показалося, я можу помилятися. Але саме досадне, не працює сигнал, хоч ти тресні, хоч ти лопни. Е, я думаю, як же його обдурить, як же його обдурить, як же обдурить. Я підключив реле зарядки паралельно фазі. Е, працю, працює сигнал, крякає чітко. Але реле зарядки здохло, тому що Б К С тормозить рост напряжения на фазі. Реле зарядки не знає, що з цим ділом делать, і в итоге воно перестало працювати. Може, таке реле попалося, ну, воно вилетіло, коротше. Думаю, ладно. Е, Реле зарядки відпадає. Е, Що ж зробити? Що ж зробити? Що ж зробити? Я тут думаю, стоп. Якщо на сім плюс один от мінусовуєш не одну високовольтну, а дві високовольтну, шість катушок. Якщо на шість катушок світ нормальний, тому може, і на п'ять буде нормальний. І я, коротше, на статорі сім плюс один беру одна катушка високовольтна, один, і дві катушки мотаю отдельну переменку, отдельні два виводи. Воно вони два білих провода. І ці два провода ідуть, ідуть, ідуть і показують прибори. Показують прибори, що ж вони дають. А дають вони слабке, вони нічого взагалі не дають, а коли працює двигатель, воно там дає там, ну, десять вольт, дванадцять. І навіть більше, і навіть до двадцяти вольт воно завалюється. Я думаю, ну давай-ка я підключу сигнал. Сигнал, бах-бах, сигнал пікає, ну, пульсируюча, пульсируюча постоянка, і тому він все рівно трошечки крякає. Може, ви колись замічали, що з включеним світом сигнал світить рівніше, чим без, без е, світа. Тому мною було прийнято рішення, що треба цю постоянку згладити. Тут знаходиться жигульовський діодний мост, порізаний. Із цього ж е, діодного моста, ось, кстати, во. Із цього діодного моста виходить постоянка. На постоянку підключив я D C D C преобразователь, який ніхто не любить, але у мене він є. Із цього D C D C преобразователя іде у нас з двох оцих катушок окремих. Зараз покажу, як це виглядить. Отакі дві катушки намотані окремі, які не участвують в, дан-, в даній намотці, і одна високовольтна. Тобто ці дві катушки виробляють окрему перемінку. Давай пробувати. Що на нього можна поцепити? На ці дві катушечки. Перше, що при, при, мені прийшло в голову, це підключити лампочку сорок п'ять ватку. При підключенні цієї лампочки сорок п'ять ватки повністю гаситься напряження, прям падає там до, до восьми вольт чи до шести, але вона жевріє, але вона світиться. Тобто, відповідно, не хватає ампеража. Якщо намотати товстим проводом, дуже товстим, то напруги буде ще менше.
Думаю, як же його, як же його ще раз обдурить? Як же його ще раз обдурить? І тут я підключаю сигнал прямо до D C преобразователя, прямо до плюса вивода. От така вилочка, розетка. І я підключив, підключаю сигнал, ось він цей сигнал. І починаю пікати. І сигнал запрацював отлично. Тобто одна часть генератора працює на Б К С. Це, відповідно, освіщення. Все освіщення, стоп, тормоза, короче, свет, подсветка, короче, тільки свет. Отвечает за Б К С. Далі. Реле зарядки вилетіти не може, тому що воно по амперам набагато сильніше і воно просто вічне. Але ця штуковина відповідає конкретно тільки за один сигнал. Тільки за один сигнал. І, відповідно, ці всі двіжухи не треба акумулятор. Тобто воно працює просто від змінного струму. Я думаю, стопа. А давай-ка я ще комутатор D C підключу. От він, D C комутатор, який живиться виключно від акумулятора. Я думаю, куди його підключити? Давай підключати на ці дві катушечки, які були намотані. Куда там? Там таке маленьке напряження, що воно не може ні заіскрити, нічого. Ну, нема вітків, нема сили, коротше, нема іскри, коротше, вообще не варіант. І тут, виходить, вийшов який варіант. Він, воно ж требує постоянку. І я, коротше, підключив до, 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 до фази через діод. Тобто, другими словами, клема нуль один. Тобто БКСова фаза, яка йде перемінна, проходить через діод. І, виходить, вже туди йде постоянка. Коса крива, але зараз у мотоциклі нема високовольтної катушки, нема акумулятора. Спеціально сняв бардачки, щоб видно було, що акумулятора немає. Генератор стоїть там окремо, я його знімати, показувати не буду, тому що, ну, ви і так уже бачите, там я моделі постійно роблю різні. І, ну, люди просто вже думають, що я там якось з допомогою цього хочу привернути увагу. Но діло не в тому. Я хочу показати, наскільки, ну, різноманітною може бути система запалення і наскільки вона може бути уніфіцирована. У мене двіж абсолютно безакумуляторний, і тому так виходить, що він повністю безакумуляторний, і світ нормальний, і сигналить, не крякає.
Ну і все те, що я хотів, є. Але виходить, що на борту нема реле зарядки. Реле зарядки нема. Реле зарядки немає. Б К С у мене як випрямитель стоїть, і реле зарядки нема. Тобто мощність я на нього багато дати не можу. Світ у мене не буде чотирнадцятивольтовий, а буде дванадцять з половиною вольтовий. Тобто світ по яркості буде слабший. Але отака цікава штука. Нема високовольтної катушки вообще. Просто вона зараз не задіяна. Е, даже можу навіть показати. Ось дивіться, вилочка. Вилочки, дивіться, ось провід іде. Провід. І тут він ось виходить в пустоту. Нема високовольтної катушки. Давайте спробуємо зараз завести. З включеним світом, без акумулятора. Якщо воно заведеться, попитаюся пікнуть. Може, щось тут закоротиться, тому можуть бути любі казуси. Але це такий експеримент. Думаю, чому б і не провірити, чому б і не показати. Зараз ми виставимо. Ну, попробуємо так. Тобто повністю мотоцикл завівся без високовольтної катушки на D C комутаторі. Інтересна вещь в тому, як скрита можливість C D I. Тобто, хочеш, можеш на високовольтній їхати, хочеш без високовольтній. Кажуть, типа, на оці перемінні комутатори, типа, на них горять генератори. А як він може згоріти генератор, якщо на нього йде провода два штуки нуль вісімдесят п'ять завтовшки? Як він може згоріти?
Він ніяк не може згоріти. Тому що на нього нагрузки нема такої лютої. Навіть якщо його наглухо закоротить, він не згорить. А от якщо акумулятор буде поганий і буде C D I з реле зарядкою, то там може згоріти, тому що там принцип трошечки роботи реле зарядки відрізняється. Во. Не з першого, бачите, не з першого завод завелося, але ж завелося. І з буксира я його не толкав. І тут ось у мене проводів куча підключено. Измерительні прибори, вольтметр перемінний постоянний. І оці дві катушечки, оце видно на камері, скільки воно давало пульсируючої постоянки. І в момент сигнаління, естественно, падає напруга вниз, але сили хватає, що можна прям нажать, пікать, і воно буде пі, воно гуде. Тобто можна засигналити. Свет есть, не включений, от, от яркості света не зависить, як буде сигналити сигнал. І сили хватає в цього генератора сигналить именно явовський сигнал. Але щоб він запрацював, получається D C-преобразователь, выпрямительный мост, і виходить комутатор. Ну, вернее, не комутатор, а е, Б К С. Да. Але ж тут знаходиться діодик. Тому зараз я цю всю трахамудію соберу і вже прокатаюся, коли воно буде повністю собраним. От мені подобається цей C D I двіж, що на ньому можна поступити таким чином. Тепер, а ну зараз попробуємо зараз ще з лапки завести, запустити. Ще з лапки запустити. Хоча підкреслюю, ці штуки треба акумулятор. Ці штуки треба акумулятор, причому акумулятор хорошо заряджений. А я завожуся з лапки. Именно з помощью нього.
Если, например, если, например, э, реле зарядки стоїть, то коли виключаєш світ, нейтралка починає світити ярче, і всі маленькі лампочки починають світити ярче. А в Б К С воно на одинаковій скорості примерно світить. То есть яркость, що свет включаєш, не включаєш, в принципі, одинаковий. Отакий нюанс е, я замітив в Б К С. І на самий фінал, щоб уже сильно не перетруждати, е, давайте я зараз поставлю звичайний комутатор яйцо і подивимося, як заводиться на комутаторі яйцо. Телефон не ставлю на паузу, тому якщо не заведеться з першого разу, звиняйте. Комутатор яйцо. Поїхали. Комутатор яйцо лежав, я тільки торк, і він, і він пішов працювати. Комутатор яйцо. Турбо. Я спеціально не делаю паузи. Навіть хай відео буде длинним, але я дуже сильно радий, Що раніше. Я знаю, що зараз людям во время війни не до цього, не до зажигання, не до всього. Але я знаю точно, що є люди, які в гаражі сидять і настраюють собі мотоцикл. І тому їм ця інформація може пригодитися. Я поставив D C комутатор на це ж саме місце, а плюс чорний оцей, плюс, який написано, що плюс акумуляторний, він пішов, пішов, пішов. Тут стоїть випрямительний діод. І зайшов в Б К С. Тобто він в Б К С бере перемінку. Все, хвилька намальована. Перемінка, і це перемінка. нуль два це все перемінка. Зараз спробуємо запустити. Да, що саме цікаве. Подключений комутатор, не підключений комутатор. Яркость света, в принципі, сильно не влияє. Тобто, мені це подобається. Відкриваю краник, включаю запалення. От так от. Запалення C D I мені подобається. Я перепробував безліч різних варіантів і можливості, ну, дуже широкі. Без акумулятора, без акумулятора. Сигнал, ви, ви послухайте, як у Мінська сигнал квакає. І як пікає явовський. Явовський сигнал один із самих мощних шестивольтових сигналів, які тільки существують. Він сильніший за Іжовський, за К сімсот п'ятдесят. В кінці кінців, за, даже за Восходовський він сильніший. Явовський сигнал самий дзвонкий, самий крутий. І оцей генератор тяне сигнал, тяне світ і даже подогрів. Я підключав даже подогрів, но я просто в кадрі не став це діло показувати, щоб, ну, що я покажу, що сідушка гріється, ну, гріється, то гріється. І напруга, в принципі, при включенні сідушки не падає сильно. Тобто можна і з сідушкою теж пікати. Отакі от приховані можливості C D I.